Вперше за 25 років існування державної інституції Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини цьогоріч в областях створили регіональні представництва. У першу чергу подбали про безбар'єрний доступ. Офіс на першому поверсі у будівлі в середмісті Сум.
Це дійсно відкритий до людей простір. Ми нікому не відмовляємо і робимо все, що за можливо для того, щоб людям стало легше. За період з 1 січня 2022 року по 1 листопада 2022 року звернень всього було 50, 566 в Сумській області. А вже за період з 1 січня 2023, тобто сьогоднішній період, до 1.11, до 1 листопада 1841.
Головна мета створення регіональної мережі представництв омбудсмана – професійний захист прав людини, що надважливо під час війни, говорить Дмитро Лубінець.
Зараз відбувається створення регіональної мережі, дієвої, ефективної, професійної. І я задоволений, що Тетяна Євгенівна погодилась прийняти пропозицію. Непростий напрямок. Сумська область є прифронтова, кожного дня відбуваються обстріли. Я розумію, що тут буде багато викликів, але знаю, що вона з цими викликами справиться.
Серед запитань до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини питання розміру зарплат для військових і захист прав жителів прикордоння Сумщини. У громадах, які віднесені до зони бойових дій, завдання евакуювати жителів із 5-кілометрової прикордонної зони.
У нас майже там сотня населених пунктів є, і по кожній сім'ї, по кожній громаді потрібна особлива увага.
Досі проблемним є й питання присвоєння статусу учасника бойових дій тим, хто чинив опір ворогу в перші дні місяці вторгнення з 24 лютого по 24 березня 2022 року. До омбудсмана звертаються й родичі загиблих захисників України, які не можуть отримати статус родини загиблого учасника бойових дій.
Якщо встановлений від держави механізм соціальної допомоги родині у вигляді отримання 15 мільйонів гривень для родини учасника бойових дій в разі його загибелі, то це стосується абсолютно всіх. Мав статус, не мав статус, це задача держави проаналізувати, зафіксувати і допомогти кожній родині.
Російська сторона нехтує міжнародним гуманітарним правом. Так Дмитро Лубінець характеризує ставлення держави-агресорки до українських військовополонених.
Всі, хто повертаються з полону, кажуть про тортури, про неналежні умови. Те, чим їх годували, не можна навіть їжею назвати. Офіційно зафіксований Факт найбільшої втрати ваги – це 77 кілограмів. Це за 5 місяців полону.
На сьогодні, говорить Дмитро Лубінець, обміни військовополонених призупинені з ініціативи росіян.
Розпочинається процедура повернення обмінів військовополонених після завершення міжнародного воєнного конфлікту. Це пряма цитата з Женевської конвенції, однієї з Женевських конвенцій. Ми показали, що ми не будемо чекати закінчення війни. Ми готові розпочати такий процес прямо під час активних бойових дій.
Ключовим для усіх, починаючи від Офісу президента й до дипломатичних представництв та міжнародних гуманітарних організацій, є посилення тиску на Російську Федерацію, щоб негайно відновити повернення додому українських захисників, говорить Дмитро Лубінець. Як і тиск на міжнародну організацію, яка єдина, що має повноваження захистити українських бійців у полоні.
Це наші герої, героїні, які знаходяться на території Російської Федерації або на тимчасово окупованій території України. І до них не допускають представників Міжнародного комітету Червоного Хреста. Це єдина організація в світі з унікальним мандатом щодо відвідування військовополонених. На мій погляд, ця організація замість ефективного захисту прав військовополонених України перетворилась на інструмент захисту позиції Російської Федерації.
Дмитро Лубінець акцентує, Офіс омбудсмана спільно з Службою безпеки України задокументували небезпечні факти залучення українських дітей до війни, яку веде Росія проти України.
Нами зафіксовані факти, коли з території Російської Федерації вербують наших дітей і змушують їх повідомляти про мінування українських шкіл. Це набуло зараз системного явища, масово, причому територія всієї України.
Правоохоронні структури мають механізми протидії, але, говорять в Офісі омбудсмана, сьогодні потрібна активна роз'яснювальна робота у суспільстві. Новин.
Марія Яковенко, журналісти проти корупції. Скажіть, будь ласка, чому наші строковики служать вже четвертий рік і лише зараз почали отримувати мінімальну заробітну плату? По серпень 2023 року вони отримували лише 460 гривень на місяць.
Дякую за запитання. Це в тому числі один з результатів нашої роботи. У нас достатньо багато звернень по цьому напрямку. Ми проводили неодноразові робочі зустрічі на рівні заступника міністра оборони. Були заступники Генерального штабу Збройних сил України. Це питання піднімалось. Ну от нарешті ви бачите вирішення. Я не скажу, що це вирішення, глобальне вирішення проблеми.
Тут треба або, на мій погляд, хлопці, щоб підписували контракт, або закінчували строк своєї служби. Це в тому числі питання, яке ми постійно піднімаємо перед Міністерством оборони, перед новообраним міністром оборони, який виконує функцію координації всіх органів, які залучені до протидії російської агресії проти нашої держави. Дякую.
Дякую велике.